двадцять п'ятого квітня відбулась п'ятдесят третя сесія Первомайської міської ради. На початку засідання дружині загиблого героя з Первомайського Олександра Канівцева була вручена державна нагорода – орден «За мужність третього ступеня». Міський голова вручив мамі Олександра подяку від міської ради за гідне виховання сина героя. За зразкову службу отримав відзнаку Міністерства оборони України житель Первомайської громади Юрій Стрюков, який зараз захищає країну від ворога та гідно показує себе на службі. Далі перейшли до питань порядку денного позачергової сесії. Про виконання місцевого бюджету Первомайської громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року доповіла начальник фінуправління Оксана Дудник.
За перший квартал поточного року, року міський бюджет виконано на сто п'ять і п'ять відсотків. При плані тридцять дев'ять і один мільйон гривень до місцевого бюджету надійшло сорок один і три мільйона гривень. Перевиконання склало два і один мільйона гривень. Виконання річних показників місцевого бюджету склало двадцять чотири відсотки. В розрізі податків виконані всі джерела надходжень місцевого бюджету. В порівнянні з аналогічним періодом надходження місцевого бюджету зменшились на дванадцять і один мільйона гривень або на двадцять три відсотки. Значне зменшення надходжень до місцевого бюджету сталося внаслідок того, що на сьогоднішній день до місцевого бюджету не надходить податок від військовослужбовців і також значно зменшилось надходження від Лихачовського елеватора. Якщо зрівнювати їх з аналогічним періодом минулого року, то в минулому році від даного підприємства надійшло шістсот вісімдесят три тисячі гривень, а в минулому році двадцять вісім мільйона гривень.
Місцеві податки з порівнянням з минулим роком збільшились на шість і п'ять мільйонів гривень. В ході сесії депутатами були затверджені доповнення до програм розвитку фізичної культури і спорту, програми з енергозбереження, доповнення до переліку адміністративних послуг, які надає ЦНАП. Також народні обранці проголосували за прийняття до комунальної власності генераторів та електричного скутера. Розглянуті були і земельні питання. Наприкінці засідання депутати підтримали питання дострокового припинення повноважень депутата Первомайської міської ради Ольги Кислої.